Доброго дня, Миколаїв, 29 вересня, 24 рік. Бігаємо ми то туди, то сюди, то на поле, ніде нам роботи нема. І знову сьогодні буде прощеплення. Спека у нас придавила знову спека. Більше 30 градусів сьогодні, напевно, буде, тому що пороздівалися ми в шортах, в коротких і жарко нам. Але робимо контроль щеплень. Сьогодні у нас буде щеплення на хурмі, які нам надав насіння Олександр Змерзлий, наш спонсор по хурмі. Ми їх виростили. Добре, ось так. Такі вони вже в нас більше до метру. До метру є такі вже, ну, є різні, є ось такі по 20 сантиметрів, а є радують ось, чому ось 20 сантиметрів, а ось вже до метру. Це за рік. І він надав нам був, хто спостерігає, живці для щеплення, дуже велика кількість живців. Я трошки був розстроєний, тому що немає де їх щепляти, наскільки не було, то ми робили по дві бруньки на кожну рослинку. Вже щепляли і не тільки вірджинську, тому що вірджинський у нас шкода, у нас дуже її мало зійшло, 15 штучок таких, що, та не 15, до десятка таких, що, на які можна щепляти, а ті ще ось маленькі зовсім. Так, поїхали по темі. Надали нам, щепляли ми, робили щеплення 5.09. Оце ж я подивився, думаю, ану гляну. Бо сьогодні робив контроль там інших щеплень, які робили ми 3 тижні тому назад. І що я вам скажу, не знаю, чи буде видно, але я дуже задоволений. Вон зверху ми царапнули бруньку, а вона жива. А вона жива, тобто наші щеплення вдалися. Це чучупака. Тут у нас ще дуже багато різних назв. На кожній деревині у нас різні назви. Ось. Тому що дуже багато було матеріалу. Ми його весь і не використали. Ну, шкода це казати, це преступлення таке робити, це дійсно. Але ну, немає у нас, не було у нас сіянців. Ці ось дуже тонесенькі, дуже малесенькі. Але що я хочу сказати, чому я розмотував, тому що були закриті бруньки. Є у нас сьогодні спека, і я ходжу, де закриті бруньки, всі відкриваю. Ось у нас закрита брунька. Робив я різними способами, тому що це в мене вперше. Ось тут відкрита брунька зверху, тут внизу закрита. Робили ми по дві бруньки на кожну рослинку, для того, щоб прийнялось, не прийнялось. Мені здавалося, що ось ці З відкритими бруньками я їх трогаю, що вони підсохли, ну я їх ще не розмотував, ну я їх і не буду розмотувати. Раз ці прижилися, то ці тим паче повинні були прижитися. Ми їх розмотаємо, скоріш всього, навесні, для того, щоб все було добре з ними. Ці ми зараз, що розкрили, теж вони були повністю замотані. Бачимо, що вони зелені. Ми їх зараз теж замотаємо, але лишимо відкриту бруньку, перемотаємо і будемо далі за ними спостерігати. Тож, я дуже радий, моєї радості сьогодні немає меж, що у нас вдалося щепити і, ну, ще не знаємо, побачимо навесні. Ну і далі по екзотиці гранати у нас зростають. Від Володимира Новгородова брали ми саджанці, щоб продати, перепродати, тому що у нас був обмін на фундуки. Ми з ним помінялися, він теж задоволений. В цьому році отримав перший рік вже врожай на наших фундуках. І ми отримали, ну не на всіх, це на одному з 5 саджанців, ось такі сигнальні вже гранати є. Ну, по екзотиці, що у нас продовження, інжири наші ось зростають. Потихеньку нижні ми обриваємо, ось тут вже обірвали, тут починають достигати. Ось тут уже скоро достигне. Сьогодні тільки но обірвали. Інжири зростають по нашій актинідії. Ось у нас київська крупноплідна в цьому році дасть сигналки. Ну, не така вона крупноплідна, але крупніша за нашу звичайну актинідію, яку ми куштували, вже навчилися як куштувати, навіть зробили з неї варення, але ще варення не куштували, чесно. Наша пурпурна в цьому році ще не дала сигналки. Ми ще посадили. Ну, це вже про актинідії, буде окреме відео. Все. Дякую за увагу. Тут у нас біля хурми наша школка абрикосок. Більше 10 сортів буде. Теж, я думаю, все приживеться. Все буде добре. І дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Насолоджуватися своєю справою. І коли кожен буде робити свою справу на відмінно, буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині.